В цьому відео поговоримо про актуальні найцікавіші новини всесвіту ігор. Наступна Call of Duty отримає відкритий світ. Capcom працює над п'ятьма іграми Resident Evil. Ви дізнаєтесь про найближчі релізи від Ubisoft, ще подивимось на Marvel's Spider-Man два, ознайомимося з ремейком Fallout та обговоримо інші не менш цікаві новини. Ну і всім привіт, я вас вітаю на каналі GameHata. З вами Олексій, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А тепер поїхали! Цього року Call of Duty планує розпочати кампанію з відкритим світом у Black Ops Gulf War. Цього разу мова йде про гру, яка має вийти цього року та за іншими чутками буде частиною серії Black Ops. Події повинні розгорнутися під час війни у Перській затоці. Це буде не перший випадок, коли в серії Call of Duty буде відкрита кампанія, оскільки перше уявлення про те, як така кампанія може виглядати, було досліджено з Modern Warfare три з її місіями відкритого світу. Однак джерела пояснили, що на відміну від Modern Warfare три, кампанія Gulf War буде побудована з нуля, а не з використанням ресурсів із попередніх записів. Наразі у відкритому світі гравець і його команда будуть орієнтуватися на карті, більш схожій на Far Cry. Гравці зможуть використовувати транспортні засоби для пересування. Також можна буде використовувати систему швидкого пересування, щоб дістатися з однієї точки в іншу. Хоча кількість лінійних місій ще невідома, джерела підтвердили, що деякі лінійні місії будуть інтегровані в гру. Крім Black Ops Gulf War, джерела також показали, що швидше за все серія може впиратися на більш відкритий світ кампанії замість лінійного просування вперед. Call of Duty дві тисячі двадцять п'ять під кодовою назвою Saturn, яка наразі не має провідного розробника, також планує провести кампанію з відкритим світом, мапу якої буде розділено на кілька різних локацій. Call of Duty Black Ops Gulf War, який наразі планується випустити в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, стане шостим у серії Black Ops. Starfield та Indiana Jones можуть вийти на PlayStation п'ять. Інсайдери повідомляють, що Microsoft змінить політику щодо ексклюзивів. Видається, що Microsoft може розглядати заміну своєї політики щодо власних ексклюзивних ігор. Інсайдери почали повідомляти, що компанія готується до релізу на PlayStation п'ять не лише Hi-Fi Rush та Sea of the Thieves, а й також Starfield та майбутньої гри про Індіану Джонса. Том Ворен поділився і своєю дрібкою чуток. Згідно з його джерелом, у компанії наразі постає нова політика, згідно з якою компанія зважує, які ігри залишаються ексклюзивними, а які з'являються на Switch або пі ес п'ять у майбутньому. Індіана Джонс, схоже, є частиною цієї нової хвилі мультиплатформних ігор. Ворен додає, що це може означати, що спочатку гра все-таки буде ексклюзивом Xbox, однак на певний термін і згодом може з'явитися на інших платформах. Поява такої інформації загалом була не надто добре прийнята фанатами Xbox, які тепер вимагають хоч якоїсь офіційної позиції від компанії. Ну і після шокуючих чуток для спільноти відданих фанатів Xbox про те, що Microsoft планують відмовитися від ексклюзивності своїх ігор та випускати їх на інших платформах, нарешті слово взяв Філ Спенсер. Голова Xbox дав по суті перший та наразі єдиний офіційний коментар стосовно усієї ситуації. І він нічого й не заперечив, хоча й водночас нічого й не підтвердив. У своєму дописі у Twitter він відзначив, що користувачам наразі варто трішки зачекати. Однак чи не буде це рішення, яке лише у короткостроковій перспективі матиме позитивний вплив, ми ймовірно дізнаємося вже згодом.
Capcom працює над п'ятьма іграми Resident Evil. Відомий інсайдер Dusk Golem розповів, що Capcom зараз веде роботу над п'ятьма іграми франшизи Resident Evil. Ця цифра містить дев'яту частину серії. За його інформацією, Resident Evil дев'ять вийде не раніше дві тисячі двадцять п'ятого року. Dusk Golem також розповів, що один з п'яти проєктів з Resident Evil вийде наприкінці двадцять шостого або на початку двадцять сьомого року. Восени двадцять третього року цей інсайдер розповідав, що у двадцять четвертому році Capcom не випускатиме ремейків Resident Evil. Ну а я нагадаю, що на початку червня двадцять третього року Capcom розіслала обраним гравцям опитувальник, в якому поцікавилися їх думкою про потенційні нові ремейки Resident Evil. Ну а я хочу вас запросити в наш канал у Телеграм. Там публікуються ігрові новини більш оперативно. Тому для того, щоб постійно залишатися в курсі актуальних новин з ігрового всесвіту, я раджу перейти за лінком в описі та підписатися. Симулятор заводів Satisfactory залишить ранній доступ у двадцять четвертому році. Він зібрав солідну касу, отримав вісім великих апдейтів, але досі не дістався релізу. Але реліз все ж таки буде найближчими місяцями. У новому ролику для спільноти Coffee Stain підтверджує, що Satisfactory залишить ранній доступ протягом двадцять четвертого року. З цим пов'язано кілька особливостей, які стосуються підтримки гри. Подробиці про те, що увійде до релізного оновлення, поки що не розкриваються. Їм присвятять окремі ролики в майбутньому. Поки що автори лише обіцяють новий контент, виправлення багів, завершення сюжетної лінії не тільки. Після один крапка нуль розробка Satisfactory продовжиться, але Coffee Stain поки що не знає, в якому вигляді – через ді ел сі, нові безкоштовні апдейти або якось ще. Студія також повідомила, що загальний тираж Satisfactory на даний момент перевищив п'ять з половиною мільйона копій. Citizen Sleeper два навряд чи вийде раніше двадцять п'ятого року. Студія Jump Over the Age поділилася вістями про продовження Citizen Sleeper. Хороша новина: з грою все гаразд. Погана: реліз, мабуть, відбудеться лише в двадцять п'ятому році. Цитуємо засновника. "Знаю, ви чекаєте подробиць про сіквел, але зараз я не можу їх розкрити. Зате можу пообіцяти, що до кінця року у вас буде дуже чітке уявлення про гру. Попереду ще близько року розробки, але сіквел вже виглядає масштабнішим і різноманітнішим за оригінал. Я пишаюся тим, чого ми досягли, і прошу вас потерпіти ще трохи, поки ми готуємо велику прем'єру і тизер другий для затравки". Нагадаю, що Citizen Sleeper – це візуальна новела з елементами ер пе ге. Головна роль у ній відведена сплячому андроїду, що належить корпорації. Герой зробив відчайдушну спробу звільнитися, переписавши код, який керує його системою. В результаті за голову сплячого призначили нагороду, проте сам він втратив пам'ять, а його тіло почало збоїти. У грі використовується рольова механіка, яка створена під натхненням від настільних ер пе ге. Щодня ми починаємо з кидка кубиків, які витрачаються на різні дії. Чим більше число, що випало на кубиках, тим вища ймовірність успіху. Ubisoft планує випустити Star Wars Outlaws у травні. Інсайдер та журналіст Том Хендерсон після публікації статті про внутрішні процеси Ubisoft розповів, видавець планує випустити Star Wars Outlaws до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі компанія планує реліз у травні. Втім, Хендерсон не виключає, що гру можуть перенести на пізніший термін. четвертого травня, в День зоряних війн, реліз також малоймовірний, оскільки це субота. Зазвичай трипл ей тайтли випускають у вівторок або п'ятницю. Star Wars Outlaws обіцяє стати за Захоплюючим пригодницьким шутером, який перенесе гравців у захоплюючий світ зоряних війн. За словами розробників, гравці зможуть відчути себе справжніми підпільниками та відчути атмосферу галактичних пригод. Гра обіцяє вражаючу графіку, захоплюючий геймплей і можливість досліджувати різноманітні локації у всесвіті зоряних війн. Зважаючи на популярність франшизи зоряних війн та ігрових продуктів від Ubisoft, виход нової гри може стати значною подією для шанувальників серії. Star Wars Outlaws може стати ще одним успішним проєктом, який залучить увагу геймерів та прихильників культового всесвіту зоряних війн. Пробна версія Людини Павука два тепер доступна для користувачів PlayStation Plus Premium. PlayStation оновила PlayStation Store, і разом з ним запущена пробна версія Spider-Man два для підписників PlayStation Plus Premium. Ті, хто має найдорожчу підписку, можуть грати у Marvel Spider-Man два протягом двох годин без додаткової плати. А коли ви досягнете двогодинного ліміту, вам доведеться купити цю гру. Якщо ви граєте в пробну версію, то увесь прогрес і трофеї, здобуті під час гри, буде перенесено в придбану повну гру. Marvel Spider-Man два випущена ще в жовтні для PlayStation п'ять. Ця гра почала дуже швидко продаватися. Лише за двадцять чотири години гра розійшлася тиражем у два з половиною мільйона копій. Відповідно до нової публікації в Twitter, Insomniac Games випустить нове велике оновлення для Marvel Spider-Man два сьомого березня. Повідомлення показує, що це оновлення додасть New Game Plus, нові костюми та багато іншого. Додаткові подробиці з повним списком функцій з'являться ближче до дати випуску. Це також може включати точний час виходу оновлення. Так як ця гра дуже популярна, то більшість шанувальників, включно з звичайними геймерами, ймовірно, вже завершили повну кампанію. Незрозуміло, яким може бути інший новий вміст, але цього має бути достатньо, щоб виправдати ще один запуск. Опубліковано трейлер фанатського ремейка Fallout два. Команда опублікувала трейлер фанатського ремейка Fallout два. Важливо зазначити, що автори ролика наголошують на тому, що візуальні рішення не остаточні та можуть бути змінені до релізу гри. Project Arrow анонсували майже шість років тому. Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року відповідний допис з'явився на Reddit. Вже на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року ентузіасти показали перші скріншоти та розкрили більше планів щодо гри. Також відомо, що для ремейка хочуть перезаписати музику. Це все через певні складнощі з авторськими правами. Також вони планують змінити масштаби областей залежно від їхньої важливості, озвучити велику кількість персонажів та додати новий контент, якого не було в оригінальній грі. Свіжий трейлер фанатського ремейка Fallout два присвятили локаціям, що змінилися, з невеликою дрібкою геймплея. Враховуючи той факт, що продовжують вони набирати у свою команду нових фахівців, то можна припустити, що проєкт ще далекий від релізу. Вийшла демоверсія Final Fantasy сім Rebirth, одинадцять хвилин геймплею зі State of Play та фінальний трейлер. Вночі сьомого лютого Sony провела випуск State of Play, повністю присвячені Final Fantasy сім Rebirth. У прямому ефірі, який зайняв трохи менше двадцяти хвилин, показали великий геймплейний відрізок та фінальний трейлер. Заодно було випущено демоверсію Final Fantasy сім Rebirth. двадцять першого лютого вийде оновлення, яке додасть епізод на околицях Джунона, де нам дадуть познайомитися з картою світу. Square Enix зазначила, що зона Джунон за контентом відрізняється від фінальної версії гри, а прогрес перенести не вдасться. За проходження демо-версії подарують два ігрові предмети, які можна перенести на повну версію. Серед них Kupo Charm збільшує кількість одержуваних ресурсів та Survival Set – набір хілок та ефірів.
Повноцінний реліз гри відбудеться двадцять дев'ятого лютого лише на P S п'ять. Безкоштовний Silent Hill The Short Message знадобилося менше тижня, щоб подолати планку в один мільйон завантажень. Konami та студія-розробник HexaDrive поділилися круглим числом у соцмережах, а також подякували всім, хто пограв. Нагадаю, що The Short Message показали тридцять першого січня під час шоу State of Play і випустили на PlayStation п'ять того ж дня. Тайтл є невеликим хоррор з виглядом від першої особи, в якому потрібно вирішувати головоломки і тікати від монстрів. За сюжетом, під час пошуків подруги головна героїня Аніта опиняється у занедбаному багатоквартирному будинку з поганою славою. Критики та прості геймери обдарували Silent Hill The Short Message прохолодними відгуками. У Metacritic у хорору п'ятдесят один бал від преси та шість і чотири бала від користувачів. Творіння HexaDrive похвалили за моторошну атмосферу, вміле впровадження сучасних елементів у гру та саундтрек. Однак серед мінусів прісний геймплей, який зводиться до читання записок та погонь, а також не найкращий сюжет. Skull and Bones дійсно вийде шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Багатостраждальна Skull and Bones від Ubisoft дійсно прямує до релізу, який, як і сповіщалось у попередніх витоках, дійсно відбудеться шістнадцятого лютого двадцять четвертого року. Разом з анонсом дати виходу Ubisoft підготувала два трейлери, один з яких детально розповідає про геймплей та ігрові режими. І це дійсно Assassin's Creed Black Flag на стероїдах з кооперативом та P V P. І знаєте, гра виглядає навіть непогано. Єдине питання, наскільки агресивною буде монетизація. Нагадаю, що розробка гри йде з дві тисячі тринадцятого року, а реліз багато разів переносився. І ось нарешті Skull and Bones вийде шістнадцятого лютого двадцять четвертого року на P S п'ять, Xbox Series X та S, Amazon Luna та Windows P K в Epic Games Store та Ubisoft Store. Кросплей та крос-прогресія підтримуються. Звісно ж, буде й дорожча Premium Edition з доступом на три дні раніше та додатковими косметичними предметами та бонусами. Вартість звичайної версії в Ubisoft Store складає одну тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, а Premium Edition тисячу дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Навіть стало цікаво, яким врешті-решт виявиться цей славнозвісний довгобуд. Hogwarts Legacy долає ще одну віху продажів. Минулорічна рольова гра Hogwarts Legacy розійшлася тиражем понад двадцять два мільйони копій у двадцять третьому році, і це зробило її найбільш продаваємою грою року. Незважаючи на певні суперечки та критику, вражаючі продажі Hogwarts Legacy відображають потужність його передумов і плавне виконання його дизайну. Цей успіх свідчить про те, що Warner Brothers ймовірно продовжить розробляти наступний контент для франшизи, потенційно включаючи продовження або розширяти контент після запуску в двадцять четвертому році. Довгоочікувана минулорічна Hogwarts Legacy продовжує користуватися великим успіхом, оскільки останні звіти показують, наскільки добре ця рольова гра продавалася у двадцять третьому році. C D Projekt Red готується до роботи над новим сиквелом Cyberpunk двадцять сімдесят сім. C D Projekt Red – відома ігрова студія, яка стоїть за Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Нещодавно вона оголосила про низку великих наймів для команди, що працює над довгоочікуваним продовженням Cyberpunk двадцять сімдесят сім з кодовою назвою Project Orion. Хоча деталі гри поки що невідомі, ці нові додатки до команди вже викликали захоплення серед фанатів. Зокрема, студія найняла п'ятьох ветеранів геймдеву задля роботи над Project Orion.
Хоча деталі для продовження Cyberpunk двадцять сімдесят сім ще тримаються в секреті, C D Projekt виражає бажання розвивати франшизу схожим чином на її успішну серію Відьмака. Метою є створення послідовного та захоплюючого досвіду для гравців. Це велике завдання, враховуючи вже високі стандарти, встановлені Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Але фанати не можуть не зацікавитися амбітними планами студії. Між тим, C D Projekt Red також працює над четвертим Відьмаком. З ростом команди та розвитком проєкту очікування від продовження Cyberpunk лише збільшуються. Оновлення Counter-Strike два внесло важливу зміну в те, як працюють наліпки. Valve здивували шанувальників C S два. Вони без попередження випустили оновлення для гри, яке поміж інших змін суттєво поміняло те, як працюють наліпки для скінів в грі. Наліпки в C S подекуди можуть коштувати навіть більше, ніж самі скіни, а чимало геймерів люблять прикрашати ними свою зброю. Хоча, безсумнівно, найзахопливішим нововведенням стали зміни у роботі наліпок. Завдяки цьому патчу вся зброя, крім ножів, більше не буде обмежуватися лише чотирма наліпками, адже тепер на ній можна вмістити до п'яти стікерів. Однак найбільше вражає те, що наліпки можна розмістити будь-де на ігровій стороні зброї. Крім того, наліпки також можна обертати як завгодно задля того, аби вибрати ідеальний для себе кут розміщення. Час покаже, як це нововведення вплине на вартість стікерів на ринку предметів C S два. Однак зараз шанувальники гри вельми задоволені новим функціоналом. Helldivers два має потужний старт на П К. восьмого лютого відбувся запуск кооперативного шутера від третьої особи Helldivers два. Судячи з стартового онлайну, реліз був очікуваним для великої кількості гравців. Ключовою проблемою залишається непрацююча функція швидкого пошуку партнерів. Втім, розробники підтвердили, що вже активно працюють над виправленням. Поки що творці радять відключити кросплей, це має допомогти. Helldivers два відкриває новий вимір кооперативних ігор, пропонуючи справжню кросплатформну гру для ще більшої кількості онлайн-рейдів з друзями, незалежно від того, чи вони грають на П К або P S п'ять. І це чудова новина, адже фанати будуть у захваті. Це командний шутер від третьої особи, в якому елітні загони пекельних десантників мають узяти гору в битвах по всій галактиці та позбавити світ від інопланетних загроз. Disney та Epic Games уклали угоду на півтора мільярда доларів. Керівники The Walt Disney Company придбали пакет акцій Epic Games на загальну суму півтора мільярда доларів. Разом вони створять новий всесвіт ігор та розваг. Угода повинна отримати схвалення регуляторів, але боси компаній вже будують амбітні плани. Основою нових розробок стане двигун Unreal Engine, а всесвіт отримує нерозривний зв'язок з Fortnite. Нова ініціатива обіцяє фанатам Disney, Pixar, Marvel, Star Wars та Avatar нові можливості для взаємодії з персонажами. Користувачі зможуть грати, дивитись і, звісно, купувати. Разом із цією новиною з'явився й короткий тизер наступного спільного проєкту двох компаній, який буде пов'язаний з платформою Fortnite. Однак поки що немає жодних деталей, навіть назви. Suicide Squad Kill the Justice League стартувала у Steam. Suicide Squad пережила жахливий час після її запуску на початку цього місяця. Гра була запущена на консолях та П К, Але кількість гравців у Steam змусить шанувальників і саму студію нервувати щодо майбутнього гри. Проте гра користується неабиякою популярністю у Великобританії. Там гра очолила новий чарт продажів на фізичних носіях. Втім, про великий успіх говорити не доводиться, оскільки Suicide Squad показала приблизно половину стартового результату. Студія Rocksteady вже оголосила про плани запустити значну кількість D L C сезонів Suicide Squad, включаючи додаткових персонажів, гравців, нові місії та більше зброї. Така низька кількість гравців буде проблемою для студії, адже вони взяли на себе зобов'язання щодо довгострокового майбутнього гри. Ну а на цю хвилину це всі найцікавіші новини. Ви в свою чергу не пишіть в коментарях свої думки. Також рекомендую завітати в наш телеграм-канал та підписатися, щоб бути в курсі всіх актуальних ігрових новин. Лінк знайдете в описі. А якщо вам відео сподобався, то обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатися на канал. Ну а ви завітали на канал GameHata. З вами був Олексій. Побачимось в наступних відео.